Казахська легенда про Айшу Бібі. Жив на світі Батир Карахан, і закохався він у дівчину на ім'я Айша Бібі, що була донькою його заклятого ворога. Одного разу, не маючи надії отримати благословення батька дівчини, Батир Карахан увірвався в аул, схопив Айшу Бібі і ускакав швидше за вітер. Батько ж дівчини відправив за ним своїх охоронців і наказав убити обох. Довго втікали закохані, рятуючись. Втомившись за кілька днів безперервної скачки, дівчина вирішила викупатися в річці Асу, на березі якої вони зупинилися відпочити. Але охоронці батька і тут підстерегли їх. Вони підклали в головний убір дівчини Саукеле Мален степову гадюку. Айша Бібі добре викупалася в теплій річковій воді, стала одягатися, взяла свій саукеле, аж тут і вкусила її змія. Дівчина знепритомніла, і видно було, що незабаром помре. Тоді Батир Карахан узяв кохану на руки і поніс у найближчий аул до мули, щоб той благословив їх. Всього кілька хвилин довжиною було їх сімейне щастя. Айша Бібі померла на руках Батира. В той же день і годину присягнувся Карахан кохати її вічно. На місці, де померла Айша Бібі, Батир звелів побудувати великий гарний мазар, а поряд з ним Карахан побудував такий собі, щоб після смерті бути разом з коханою. До останніх своїх днів Батир Карахан, одягнений в біле, жив поряд із цим місцем, охороняючи мазари і молячись Богу. За побожність і став народ вважати його святим. І те місце стало називатися Ауліята, святий отець.